Розпочинається важливий етап в системі освіти, а саме нова вступна кампанія. І сьогоднішньою інформацією хотіла би розпочати саме комунікаційну кампанію, зосередитись і активізувати увагу всіх нас на саме національному мультипредметному тесті, який буде першим кроком для того, щоб реалізувати своє бажання продовжити освітню траєкторію саме в закладі вищої освіти. Отже, для того, щоб вступити в університет, необхідно обов'язково здати національний мультипредметний тест. У 2024 році тестування проходитиме під час основної і додаткової сесії, лише дві. Основна сесія передбачена з 14 травня по 25 червня, додатково з 11 липня по 19 липня. Основний етап реєстрації, увага, розпочинається в березні місяці з 14 березня і буде тривати до 11 квітня. Тобто всі випускники закладів загальної середньої освіти і інших закладів, учні, наприклад, профтехів, які хочуть продовжити своє навчання і отримати вищу освіту, і випускники минулих років мають обов'язково зареєструватися в цей період. Звісно, що буде ще 5 днів додаткової реєстрації, яка відбудеться з 10 по 15 травня. 8 травня для зареєстрованих учасників в основної сесії з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час та місце проведення. Учасники додаткової сесії матимуть таку змогу 8 липня. Сама реєстрація як на основну сесію, так і на додаткову буде відбуватись виключно у дистанційній формі. Тобто, де би не перебував бажаючий здавати національний мультипредметний тест, він може зареєструватися і обрати потенційне місце, де він буде її проходити. Але проходження, звісно, обов'язково фізична присутність. Реєстрація дистанційно, здаємо тестування, тестуємось фізично присутніми. Для нас, для Запорізької області, звісно, це накладає додаткову відповідальність з урахуванням складної безпекової ситуації, але ми маємо позитивний досвід організації національного мультипредметного тесту вже як 2 роки, і ми організовуємо тестування виключно в безпечних умовах, в укриттях закладів освіти і інших закладів, там, де є створені умови. Для нас це, звісно, складно, тому що це організаційно складно забезпечити технічно ті приміщення, які, в принципі, до цього часу не мають обов'язкові, не відповідають обов'язковим вимогам, які мають бути під час тестування, але у нас є час для того, щоб все це створити, і ми якраз займаємося складанням календарного плану і реалізацією заходів щодо створення умов для здачі тестування в Запорізькій області в безпечних умовах. Що стосується змісту тестування, в цьому році НМТ змінений. Він буде складатися з чотирьох предметів, три обов'язкові – це українська мова, математика та історія України, і один предмет на вибір з переліку: українська література, іноземна мова, а саме англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, хімія, фізика і географія. Саме предмет за вибором майбутній учасник НМТ обирає під час реєстрації. Вступити на будь-яку спеціальність можна з будь-яким предметом за вибором, але треба зважати на коефіцієнт, який надає саме університет тому або іншому предмету за вибором. Тобто має бути певна кореляція. Якщо ви хочете вступати, наприклад, здобувати спеціальність, яка пов'язана там з технічними спеціальностями, то, звісно, коефіцієнт буде вищий на математиці, на фізиці і так далі. Якщо це філологія, то, звісно, краще, щоб четвертий обраний вами предмет був пов'язаний з філологією, там коефіцієнт буде значно вищий, що підвищує якби можливість вступу за держзамовленням або бути більш вищу ланку займати в конкурсному відборі для абітурієнта. Всі чотири предмети учасники НМТ будуть здавати в один день. Передбачено здача блоками на кожен предмет 60 хвилин. Перший блок – це два предмети 120 хвилин, далі перерва 20 хвилин, і після цього ще два блоки, де здається ще 120 хвилин для інших двох предметів. Звісно, що покидати приміщення, де буде відбуватись тестування, під час самого тестування неможливо. До завершення 120 хвилин, потім під час перерви можна вийти на перерву, трішечки передихнути і знову приступити до виконання завдань. Всі ці подробиці, звісно, ближче до тестування будуть ще раз неодноразово на різних ресурсах, інформаційних ресурсах, в різних вебінарах і так далі, обов'язково деталізовані. До питань ми готові, будь ласка, у нас на сайті Департаменту освіти і науки так само буде поширюватися інформація про національний мультипредметний тест. Звісно, що для вступної кампанії буде створена гаряча лінія і в департаменті, кожен університет, як правило, інформує своїх абітурієнтів. Тобто інформаційно ми максимально будемо підтримувати наших абітурієнтів і всіх тих, хто бажає вступити до закладів вищої освіти або до інших закладів освіти. Будемо підтримувати інформаційно. Я хочу ще зауважити про те, що в цьому році підвищено пороговий рівень для вступу. Тобто, якщо раніше достатньо було лише одну правильну відповідь надати, і вже вступник мав би право вступати до університету. В цьому році трішечки поускладнено, так скажемо, вхід в вищу освіту. Да? Є мінімальний пороговий бал і 130 балів, є і 150, в залежності від спеціальності, від напряму і так далі. Але це деталі, які вже кожен абітурієнт має з'ясовувати для себе окремо, індивідуально.
Ще раз наголошую, що тимчасові екзамінаційні центри, які будуть створені саме в Запорізькій області для випускників, а в цьому році статистично ми маємо 7661 випускника 11 класів. Проте треба зважати, що не всі вони за місцем свого знаходження перебувають саме в Запорізькій області, да? То їх значно менше, саме тих, які точно будуть здавати в Запоріжжі, можливо, ще хтось доєднається з інших областях, можливо, внутрішньо переміщені особи. Але ми ну, розраховуємо на кількість трішки меншу, ніж та, що зазначається як випускники в Запорізькій області. Тим не менш, враховуючи, що відбувається тестування в один день, ми маємо <clears throat> забезпечити таку кількість тимчасових екзамінаційних центрів, щоб покрити в один день майже там в 4 години перебування, тобто час до приходу, час після перебування бажаючих здати НМТ в укритті. Тому це організаційно, ще раз підкреслюю, складно. Але за цей період, за 2 роки, ми вже, в принципі, достатньо відремонтували укриттів і так далі, забезпечили технікою, між іншим, багато закладів освіти, тобто у нас достатньо комп'ютерної техніки і так далі, для того, щоб провести на високому організаційному рівні саме національний мультипредметний тест в Запорізькій області.